Всім привіт, вітаю на каналі. І сьогодні ми розберемо Санхуа, Санг Юа, е, Саша, коротше. Розберемо, чим же вона настільки корисна, її ротації, її арсенал і чому я взагалі вважаю її найкращою четвіркою у грі Wuthering Waves. Тож почнемо з її арсеналу. Санхуа є чотирьохзірковим саппортом мечницею елементу Glacial, тобто лід. Весь її арсенал і геймплей загалом складається з того, що вона вміє створювати бурульки і потім їх підривати. Бурульки вона створює скілом, інтро-скілом або ультою. Для того, щоб детонувати бурульки, потрібно зажати заряджену атаку і відпустити її в момент, коли повзунок на її форте-барі буде в синій області. Але хорошим саппортом її робить, зокрема, дуже швидка ротація, а також її аутро скіл, який збільшує шкоду базових атак наступного персонажа на тридцять вісім відсотків. Цей множник не сумується з іншими бафами, тому значно збільшує шкоду. Це аутро є найбільш корисним для персонажів, які мають багато базових атак в ротації, таких як Ровер чи Енкор, а також Камелія, в якої взагалі майже всі навички наносять шкоду базових атак. Також завдяки своїй максимально швидкій ротації Санхуа є чи не найкращим користувачем саппорт-сету, тобто Moonlight Cloud, та оцього ехо курки, а це ще двадцять два відсотки атаки та дванадцять відсотків бонус шкоди для наступного персонажа. Але давайте детальніше розберемо її аутро і чи насправді воно настільки корисне. Тут тридцять вісім відсотків базових атак, але що ж таке насправді ці базові атаки? Ми можемо глянути на прикладі ровера. Насправді базові атаки — це все, що прописано у персонажа в таланті Normal Attack. Ну, окрім Heavy, тобто зарядженої атаки. Тобто аутро Санхуа збільшує шкоду не тільки простих базових атак, а ще й атак в повітрі, планч атак і навіть контратак. У випадку з Чіксі чи ровером, в яких множник контратак доволі непоганий. Іноді під бафом Санхуа можна просто ухиляючись завдати ворогу більше шкоди, ніж ультою. А це значить, що вона в майбутньому ще буде і кращим саппортом для персонажів, що гратимуть від планш атак чи може навіть контратак. Тож, далі розберемо білд.
Тож, щодо ехосету, тут однозначно вибір падає на Moonlit Clouds з основним ехоскілом куркою. При настільки швидкій ротації Sanhua цей баф на вашому Д Д буде висіти майже постійно. А на рахунок збірки в Кріосет, як на мене, сенсу небагато. Її шкода все одно не доросте до рівня лімітованих легендарок, та і сам баф від саппорт-сету посилить вашого дамагера сильніше, ніж те, наскільки кріосет посилить вашу Sanhua. По сетам все максимально просто, енергії майже не треба, тридцять-сорок відсотків цілком вдосталь. Збираємо в крити на четвірці, елементальну шкоду на трійках, атаку на одиничках. По зброї, ну тут вибір доволі широкий. Будь-яка легендарка їй підійде, хоч Сігна Чанлі, хоч легендарка стандарту, вони десь на рівні. Тільки підбирайте відповідно крити, яких не вистачає. Якщо нема ні того, ні іншого, то будь-яка четвірка на атаку теж підійде. Я ж в свою чергу використовую Овертюр, тобто цю от зброю на кончерто. Навіщо їй зброя на кончерто, якщо в неї нема проблем з його генерацією? Ну, для мого стилю гри все ж трохи є проблема. Якщо порахувати всю її генерацію кончерто, то ми побачимо п'ятнадцять на скілі, двадцять ульта, сорок п'ять від форте, у випадку, якщо підриваємо всі три бурульки за раз, і десять на інтро, що в сумі нам дає всього дев'яносто, чого не вистачає для закінчення ротації, так як потрібно сто. Тут нам і приходить на допомогу ця зброя. З нею ми можемо обійтись взагалі без лишніх дій, тобто не використати жодної базової атаки чи ухиляння. Це насправді економить всього декілька секунд на ротації, але в межах поверху цей час сумується на ще цілу зайву ротацію, що вже вагомо насправді. Так, і швиденько пройдемося по її копіям і перейдемо потім до ротації. Ес один найкраща, але, як на мене, марна конста, марно, бо я не використовую її базових атак. Ес два, Ес три і до Ес п'ять насправді нічого цікавого, вони просто збільшують її шкоду. І насправді найкорисніша з них, звісно ж, Ес шість. Це плюс двадцять відсотків до атаки всій вашій команді на постій. Сюди додати ще сет, який на ній, і буде взагалі сорок два відсотки атаки для наступного персонажа, який буде, по суті, вашим дамагером. Тож, давайте розберемо ротацію. Я вже декілька разів говорив про швидкі ротації, давайте глянемо, як це насправді виглядає.
Stay behind me. Shackles be gone.
Так, це був весь її арсенал за дві з половиною секунди, з яких частку ще зайняла ульта, під час якої таймер випробування зупиняється. Вот так. І хоч аутро і не використане було, але як видно на іконці персонажа, воно вже готове, і тригернеться миттєвий момент, коли вона хоч на мить з'явиться на полі. Ми ж, в свою чергу, цей момент можемо використати для того, щоб запустити, наприклад, її екоскіл. Так, а тепер розберемося по порядку. Починаємо ми ротації з інтро Санхуа. В момент, як тільки вона торкається землі, ми прожимаємо скіл. Анімацію скіла ми одразу ж обриваємо ультою, і поки відбувається анімація самої ульти, вже зажимаємо заряджену атаку. Відпустивши її, ми одразу переключаємося на іншого персонажа і робимо якісь корисні речі.
With time.
Якщо ж ви все ж вирішили вкласти більше ресурсів і часу у вашу Санхуа, тобто прокачати її всі ехо, таланти, зробити з неї саб-ДД, що внесе вагому частину шкоди команди, то зброя на регенерацію вам точно не підійде, так як потрібно щось з більшою А Т К, тобто якась легендарка. А значить, прийдеться використати в ротації декілька базових атак, щоб заповнити її аутро. І тут вже непогано б ще й скористатися її першим секвенсом в ротації. Для цього використовувати комбо п'яти базових атак — це занадто довго і вам його можуть легко перервати.
I should try to smile more, you say.
Але насправді є рішення.
Like this?
Після свого інтро вона пропускає половину свого комбо і переходить одразу до третьої атаки. Як на мене, це найшвидший варіант використання її бафу від S один, який я знайшов.
I should try to smile more, you say.
Тому основне комбо в ротації виглядатиме так. Робимо інтро, одразу після нього три базові атаки, і потім стандартно скіл, ульта, заряджена атака і свап. Тих трьох базових атак теж вистачає для того, щоб повністю заповнити її аутро. Як же тоді виглядає повна ротація всієї команди? Тут насправді є різні варіанти, і це залежить від того, хто буде головним дамагером в команді. Якщо граєте з персонажем, якому потрібно використати два свої інтро за ротацію, як, наприклад, Тровер, що при використанні двох інтро і скіла одразу переходить до своєї умбра стійки, тобто повністю заповнює форте. Або Ченлі, яка двома інтро і двома скілами теж повністю збирає своє форте, то тоді виконувати комбо Санхуа прийдеться на початку ротації. Тобто ротацію починаємо з інтро Санхуа, потім набираємо аутро хіллера,
Letting war with time.
Викликаємо перше інтро нашого дамагера, після чого можемо переключитися на Sanhua, випустити курку і одразу друге інтро нашого дамагера. Після завершення всього його комбо просто починаємо ротацію спочатку з інтро Sanhua. Якщо ж ваш Д Д не потребує аж два інтро для ротації і вистачить одного, як, наприклад, Енкор, то ротація виглядатиме так.
Leave it to me.
Починаємо з хіллера або його інтро, заповнюємо його кончерто, переключаємося на Sanhua і робимо її швидке комбо, свічимось на Д Д, робимо еко скіл, назад на Sanhua еко скіл і одразу на Д Д з всіма бафами він може робити своє комбо.
Didn't hurt at all.
Саме за допомогою цієї доволі простої ротації з Sanhua я пройшов велику частину ендгейму, як, наприклад, другий поверх ToA. Е, так, на першому Херон, у якого резист до ровера, тому тільки другий. А також е, середню вежу овердрайв зони. Я вважаю, це взагалі найскладніший зараз контент в грі. І е, такі два безкоштовних персонажі, як Ровер і Sanhua, е, доволі легко його проходять. М, Якщо ви все ще тут, значить, ви додивилися це відео до кінця. Дуже вам дякую. Це, по суті, перше моє повноцінне відео на YouTube. Тож діліться враженнями, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Якщо буде активність, то зроблю ще подібних відео. Наступним відео можуть бути про Янлін, Шан Ліяо, Чан Лі також. Пишіть в коментарях, які хочете побачити. І майтеся файно!